Всіх вітаю, з вами Марія. І тема в нас сьогодні «Важливе на порозі». Давайте роздивлятись, які підказки дає нам кава. Одразу бачу жінку, до якої і кицьку бачу. Аліса, трошки в сторону. Бачу жінку, до якої підходить людина з хитрістю, з якоюсь, наче як коробка, яку, знаєте, як от і ховає, і не ховає. Якась така ситуація, коли, може, тут сховати вже і запізно, бо, ну, вже ж побачила людина. Але от що в тій коробці, не хоче показувати. Тут якийсь такий секретик там, таємничка. Як зненацька когось там побачити. І перша така, знаєте, думка, як налетіти на людину і щось там, знаєте, розпитувати, розпитувати, може, це в вашій сім'ї. Там дитина, наприклад, щось там приховує. Тут насправді показує кавова гуща, що в цій ситуації краще б не зі скандалом якийсь, там, не з лайкою якоюсь, а навпаки, так, знаєте, зробити вигляд, ніби ви й не звернули увагу, а потім вже там роздивитись, що там таке в цій коробці. Потім показана мені людина, яка сидить і щось розмірковує. Треба йти, це, знаєте, як на цю людину чекає якась розмова з чоловіком. У чоловіка там свої наміри, які, ну, знаєте, щось там собі навидумував, намріяв і чекає саме для цієї розмови. Наміри якісь серйозні, щось там, знаєте, буде обговорювати, ну, щось дійсно його турбує. Ну, я не бачу такого, знаєте, великого бажання йти в ту розмову. Як, ну, може, це ви, знаєте, сидите і обмірковуєте, які можуть бути варіанти, які вам треба підготувати відповіді. Але ж буде так, як буде. Може, і не слід там дуже довго готуватись, бо, ну, знаєте, це ж не екзамен, не виглядає як екзамен якийсь. Далі.
Ситуація, яка як факел, вона так зненацька з'явиться, і вона емоційно буде, як факел. Знаєте, от людина як, ну, така, як сірник, запалиться, вискаже, вискаже, і потім все, буде тихо. Це в домашній стороні, це якась така ситуація, яка от наболіло. От треба, от нехай вискажеться, нехай не носить в собі, бо, знаєте, це як якусь болячку так можна собі заробити, якщо там дуже довго себе стримувати. Просто відійдіть і дайте людині трошки там погарячкувати. Далі. Тут зміна намальована, і вона, знаєте, має якесь відношення. Це не православний храм, це більш як мечеть. І це схоже, як людина змінює віру. І схоже на те, що людина, ну, як йде на зустріч з кимсь там обговорювати. Ну, як, знаєте, питання певні поставити. От тут якась така ситуація, коли більш мені схоже, коли жінка змінює віру через стосунки з чоловіком. І кавова гуща каже, що ще раз запитай себе і дай собі відповідь не таку, як хоче почути той чоловік, а таку, як ти сама собі хотіла б відповісти. Знаєте, якось так, що не поспішай, а ще раз обміркуй. Далі показані аж, знаєте, це от як три людини, але кожна людина як окремий шлях. І аж три людини, аж три шляхи показані. Два шляхи, вони будуть як з однієї місцини, а третій шлях, він взагалі-то окремий, зовсім окремий. І Це коли людина розмірковує, що їй обрати, яким шляхом піти. Ось це буде, ну, найближчим часом ви так будете ходити з одним питанням. І потім все дуже-дуже-дуже швидко вирішиться. От знаєте, коли ну, певний час розмірковуєте, а на прийняття рішення, ну, 2-3 секунди і все. І ви все вирішили. Підготовка довша, ніж сама собі справа. Давайте подивимось, що в самій філіжанці. Тут показана сім'я, яка трошки так хвилюється за чоловіка літнього. Ну, він самий старший в сім'ї. Всі розглядають якусь його ситуацію. Ну, там, наприклад, по роботі ситуація, чи може то він як приніс її в дім, ту ситуацію, і обговорює з сім'єю. Це може бути і по здоров'ю щось, це може бути спілкування з якоюсь людиною, яку певний час не бачив або не чув. Якісь такі ситуації, коли треба щось налагодити. І це буде ну, виноситись на обговорювання із членами сім'ї. Далі важливе на порозі. Зараз теж розглядаю домашні справи, особисте життя, і мені показана ситуація, коли жінка якось так відвернулась від... Тут, Аліса, ну я розумію, тобі цікаво, але... Хоча, знаєте, коли вона приходить на якусь ситуацію, звертайте увагу, бо вона така цікава кицька. Дивіться, жінка, вона, знаєте, як небажання спілкуватись з людиною. Я не можу сказати з чоловіком або з жінкою, бо тут і так, і так я можу озвучити. Тож це в кожного якась своя історія буде. Небажання спілкуватись, воно у вас не просто так, ви там щось, ну, щось маєте до цієї людини, якісь такі ну, як претензії, знаєте. Але показана ситуація, коли ви вже стали набагато сильнішою людиною. І якщо ви вирішите повернутись в спілкування з цією людиною, то воно вже, ну, розумійте собі, що воно вже не буде таким, як раніше. Як ви змінились, так і ця людина теж зазнала змін за якийсь час, коли у вас не було тісного спілкування. Ви пам'ятаєте ті часи, коли вам було важко. Ви знаєте, я зараз роздивляюсь, і мені ну, трошки змінюється, трошки розкривається ситуація. Це більш про чоловіка. Дивіться, тут якісь останні новини вам підсвітлюють цю людину. І ті темні такі сприйняття людини, знаєте, коли вам важко було навіть згадувати про людину, бо накопичено було якихось там спогадів про людину. І останнім часом людина вам себе показує зовсім іншою. Ви як знаєте, знайомство по-новому у вас йде. Хоча людина та сама, але нібито ви не бачили її раніше такою. Вона змінилась, ви розумієте, що щось таке в людині як поламалось, але в такому, знаєте, непоганому сенсі поламалось. Ну, треба було, щоб щось там інакше почало працювати в цій людині. Тож зміни на краще. І кавова гуща показує цю ситуацію як ситуацію, ну і Аліса вам теж майстер-клас показала, що не поспішай, не дуже там біжи від цієї людини. Ще раз замислись, а може і треба це спілкування залишити, це спілкування не відштовхувати від себе. Може, ця людина вам буде при нагоді в якійсь ситуації. Я не кажу, що тут якась там романтична ситуація, вона в будь-кого з вас, вона своя. Але просто майте на увазі, що цю людину вам не треба так від себе, знаєте, відштовхнути і сказати, все, я про тебе не пам'ятаю і не пам'ятаю, як тебе навіть звати. Вам ще щось там ще в майбутньому у вас таке спільне буде. Далі бачимо наступну ситуацію. Ось тут.
Тут приємні зміни, вони фінансового характеру, вони зрост вам дають, і вони момент щастя дають. І це вже доволі швидко буде відбуватись. Якась розмова показана про майбутні перспективи. Там в майбутньому, ось цю ситуацію я озвучую, але вона в часі, вона, ну, знаєте, вона більш як навесні, ось туди. Це не зимові якісь відпрацювання будуть, а це більш як на весну. Через спілкування показані мені два ініціали І, П. Спілкування з людиною І, П. Чи може один ініціал ваш, а другий там другої людини. Відкрита дорога, відкриті майбутні перспективи, які, знаєте, як ну, от маєте надію, і вона здійсниться, як по двох напрямках. Чи може це два питання будуть вирішені. Ну, ось така якась ситуація. Світлі якісь події, тобто ви будете задоволені. Далі дивлюсь. Тут багато спілкування з різними людьми, але мені що подобається, ви всі, це не нові люди для вас, і ви розумієте, хто перед вами і як з цими людьми вам спілкуватись. Єдине, що мені показано, що я хочу озвучити, бо, ну, взагалі-то багато персонажів тут намальовано, але дійсно тут про кожного розповідати нема що. А от про це мені хочеться вам сказати. Показана ситуація тупіку, коли дружня до вас людина буде в такому становищі, коли, знаєте, тупікова ситуація, і отут людина налаштована самотужки все вирішити. Ви можете, ну, як здогадуватись, так? Можете казати людині, що давай я тобі допоможу. Не буде приймати допомогу, навіть не хотіла б людина, щоб ви до цієї ситуації торкались. Тут якась така, знаєте, ситуація, коли люди більш на чоловічу енергію мені схоже, але не обов'язково. Коли, знаєте, людині не хочеться притягувати до цієї ситуації когось із сім'ї. Це або близьку людину, там, ну, когось з друзів. Ось тут якась така, знаєте, ну, треба самотужки. От так вирішила. Це принципова якась ситуація, просто от буде так і ніяк інакше. Тож не наполягайте, бо там дуже важливо. Якось так людина собі прийняла рішення. Далі дивимось, це вже робота, це вже соціум, там, де ви реалізуєтесь. Грошова ситуація показана, і вона така, знаєте, вона не з однієї ситуації, а тут як з трьох складових. Да. Тут якісь такі, як три теми, щось таке. Буде для жінки, це кажу, це мені жінка показана. Знаєте, як відгородитись цією ситуацією від іншої людини. Знаєте, от внутрішній стан мені показаний задоволення. От коли людина розуміє, що це, знаєте, це як більш схоже, як не втратити заробіток. Ось така якась ситуація. Як не пустити на свою територію іншу людину. В когось це вдасться. Далі. Ось тут показані зміни для людини, не знаю, чоловік або жінка, зміни, які людина буде робити самотужки, але тут треба розуміти, що аж спину ломить у людини, так вона старається, так вона робить все, що може в своїй ситуації. І дійсно тут, знаєте, ну як результат по тій роботі, яку людина, ну, певний час робила. На жаль, цього не бачить як ваше керівництво, ось так мені. Ну, знаєте, коли якийсь ваш вчинок, він як непомітний залишився, а ви насправді б багато роботи там зробили. Так, і що?
І я бачу ще продовження цієї ситуації. Дивіться, ви з кимсь розмовляєте. Ви розмовляєте з людиною, яка, ну, я не бачу, щоб це було як прохання від вас. Людина, яка, вона як бачить, як ви працюєте, вона як бачить, як вам тяжко. Вона спілкується з тим, ну, мені як чоловік, керівництво як чоловік, і спілкується з тим керівником вашим, як повертає його увагу до цієї ситуації і як повертає розмову в те русло, яке він повинен розглянути. І це, знаєте, це не дійсно, тут я не бачу, щоб по вашому проханню. Це людина, ну, от вона так може. Вона просто так може і так робить. І вона, я не бачу, щоб вона з вами про це навіть спілкувалась. Це просто от вона це враховує як, ну, справедливість така в її розумінні. Так, далі. Ось тут у когось показаний службовий роман, але може ви знаєте, а може ви і не знаєте. За чоловіком стоїть жінка. І вона як... Ой, та тут щось багато жінок. Щось на одного чоловіка забагато жінок. То якийсь бабій. І дивіться, якщо ви навіть не знаєте тієї ситуації, то тут пліткарки донесуть. І не обов'язково, що вони знають, що у вас там щось закрутилось з тим чоловіком. Вони просто будуть обмовляти якусь ситуацію і пригадувати якусь ситуацію, пов'язану з тим чоловіком. І воно вам проясниться. То, знаєте, не робіть так, що не звернули увагу. Це для вас як попередження, про яке ви повинні знати, просто що, ну, може так сталося, що ви втратили голову, а виявиться, що там нема через кого. Так, далі хочу тут ще розглянути.
Ось тут людина якесь питання йде вирішувати. Але, знаєте, буде тут бігати від вас якась людина, від якої залежить вирішення вашого питання. Це може, знаєте, як затягнутись. Ну, може, наприклад, ви не планували собі там на один день, да, і візьму там вирішу. От може так статися, що за один день не вийде. Так, далі. Тут до якого, як кальян тут показаний. Дивіться, тут показана ситуація, коли воно мені виглядає, як, наприклад, ну, як батько, наприклад, так, який дуже такий, ну і слідкує за дитиною, але ця ситуація, вона, ну, як упустила людина. Як, знаєте, от, ну, от щось не побачила таке. Показана ситуація, що як іспит, який ще треба буде пройти. Для когось ця ситуація. Не знаю, бо мені тут нема ніяких літер, щоб я дала вам підказку. Так, стабілізується тут ситуація, яка людину на сьогодні лякає. Щось там вас лякає, когось з вас. Розраховуєте на вдачу, боїтеся втрат, але все стабілізується, все буде так, як слід. Так каже Кава. Так, і що ще я тут бачу? Комусь тут розгрібати завали треба буде. Якісь такі... Щось закінчується аж два рази. <laughs> Така, знаєте, може там дві окремі ситуації, але вони закінчаться одномоментно. Вони не будуть там розтягнути в часі, там спочатку одна, потім інша, а вони якось так разом обидві закінчаться.
Емоції вони от як додавали або емоційно закінчуватись будуть. Але це все одно, як, знаєте, як перемога буде оцінюватись вами. Ну, тобто ви будете так налаштовані, що от закінчилось, от і дякую, що закінчилось, от це і добре. Так, і що тут ще? Драбина якась така намальована. І людина, яка тільки починає по тій драбині йти. Треба піднятись от як на 3 поверхи, наприклад. Знаєте, це коли, наприклад, вам треба щось там, ну, якусь ситуацію вирішити, і вам треба підніматись пішки. Але там щось уже чекає людина вас. Щось там, якісь домовленості, видно, у вас є, і чекає. Або ще тут, знаєте, якщо ви плануєте якийсь шлях собі, ну, там зустріч з кимось, то домовтесь, ще й так воно може бути тут. І це знов-таки ситуація, яку людина планує щось закінчити, і треба от через цю зустріч робити. Ну, от і все. Ось така філіжаночка вийшла. Дякую всім, хто її побачив, хто... Дякую завжди, дякую всім, хто пише коментарі. Дуже вам вдячна. І дякую всім, хто підписується на канал, теж вам дуже вдячна. І маю надію, що ми з вами побачимось в наступному відео. Вам всім всього найкращого. І нехай тільки гарні новини приходять в ваше життя. Бережіть себе, любові, здоров'я вам, грошей вам побільше. І обов'язково миру і злагоди. Всім пока!